Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Росія під ударом. Цієї ночі росіяни нарікали на масову атаку Б П Л А та вибухи в окупованому Криму. У Курській, Брянській та Орловській областях оголошували ракетну небезпеку. А напередодні Україна знову застосувала ракети «Атакамс» по Таганрогу, це у Ростовській області. Принаймні так заявляють самі росіяни. Збройні сили України деталі атаки не розповідають. Куди дісталися ракети та Б П Л А? Детально про влучання по Р Ф. Далі у сюжеті.
Шість ракет «Атакамс» летіло на військовий аеродром у Таганрозі, кажуть у Міноборони Р Ф. І запевняють, чотири збили, ще дві відхилили засобами радіоелектронної боротьби. Постраждала котельня, частина міста без опалення. На цьому відео нібито колишній п'ятиповерховий готель, а зараз військова частина. Під удар потрапив і авіаремонтний завод імені Берієва. Від нього до аеродрому десять кілометрів. Навесні цього року об'єкт уже атакували безпілотники. Там виготовляють радіолокаційне обладнання для Іл сімдесят шість, А п'ятдесят та А сто. Також це нібито єдине підприємство в Росії, яке здатне ремонтувати Ту дев'яносто п'ять М С, носії крилатих ракет Х десять та Х п'ятдесят п'ять. Про масштаб руйнувань росіяни не кажуть, однак місцеві скаржаться на посічені автівки, які стояли на парковці неподалік.
Вот моя машина, вот капот. Вот машина, вон.
Тим часом у Брянській області працювали безпілотники і загорівся нафтопереробний завод. Представники влади прозвітували про десять збитих Б П Л А літакового типу. Скільки ж дісталися цілі, невідомо. Місцеві пабліки пишуть, пожежа начебто спалахнула на одному з наливних пунктів нафтопроводу «Дружба» у селищі Свень. Це за двадцять кілометрів від Брянська. Росія активно використовує об'єкт для армійських потреб. Цей Н П З уже горів навесні двадцять другого і теж через атаку Б П Л А. Анна Басова, Наталія Косінова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Від гучних вибухів прокинулися вночі і жителі Грозного. Попередньо атаковано будівлю Ем Ве Ес, а саме казарми спецпризначенців полку імені Ахмата Кадирова. На відео, що ширяться мережею, видно, як після вибухів і автоматної черги у місті влучання вирує пожежа. Туди з'їжджаються карети швидкої допомоги, лунає сирена. Пізніше сам чеченський лідер Рамзан Кадиров підтвердив, атака була. Поранено чотирьох солдатів, а серйозних пошкоджень буцімто немає. І більше про далекобійні можливості Сил оборони України розпитаю гостя нашої студії. Це Вадим Кушніков, оглядач порталу «Мілітарний». Ще раз вітаю вас, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Почнемо з бавовни. Напередодні, знову ж таки повторюся, по нафтобазі у Брянську.
В Генштабі Зе Ес У підтвердили, що були дрони. А розкажіть, якими саме дронами дістали? Що це за дрони?
Ну, арсенал українських сил безпеки та оборони, він, в принципі, виокреслився вже досить давно. Ми бачимо це і безпілотники «Лютий», це і безпілотники «Бобер» та інша номенклатура безпілотників далекої зони дії. Що саме туди прилетіло, наразі прям достовірно встановити ми не можемо, оскільки у відкритих джерелах не публікувалися якісь залишки цих безпілотників. Але сам об'єкт, він заслуговує уваги, тому що це один з ключових об'єктів на цьому напрямку саме паливо-мастильного комплексу Російської Федерації. Вони забезпечують перевалку дизельного палива, який критично важливий саме для потужностей ворога для здійснення агресивної війни проти України. Тому подібні об'єкти, вони досить часто, і ми побачили це на протязі літа, становилися легітимною ціллю наших захисників для того, щоб зменшити потенціал ворога щодо ведення агресивної війни.
Які наслідки? От що, от влучили. Я розумію, що це заправляється техніка, я так розумію, правильно, важка військова. По чому б'ють? І, і як наслідок що? Вони не можуть атакувати механізовані штурми проводити, чи що?
А ми бачимо, що ці комплекси, можна згадати, до прикладу, наприкінці листопада, це вражений комбінат «Атлас», який входить до Росрезерву. Це, в першу чергу, великі паливомастильні ємності, які зберігають вже готову сировину, тобто це бензин, дизельне паливо і потужності щодо його розподілення. Тобто це наливні системи, які можуть відвантажувати це у тягачі, до прикладу, автоцистерни, ба навіть на залізничний транспорт. Що це нам може дати? Це, по-перше, поскладнює та робить логістичне плече ворога довшим. Тобто вони мають саме на цьому сегменті своєї діяльності певні складнощі, тобто вони мають ускладнення щодо заправки техніки, і це дійсно може на той чи інший час за, зменшити їх активність та трошечки призупинити.
Я вас правильно зрозуміла, що ГУР нині володіє найширшим арсеналом щодо дронів. Пам'ятаєте, була інформація про удар на тисячу вісімсот кілометрів?
Так, це саме стосувалося враження об'єктів в Єлабузі, це місце, де виготовляються дрони «Шахед». А, але так само ми можемо згадати і інші служби, які входять до Сил безпеки і оборони, це Служба безпеки України, а, ну і беззаперечним лідером є повітряні сили, які, ну, скажімо, у відсотковому а, вираженні десь відсотків сімдесят роботи все ж таки виконують саме повітряні сили України.
Питаю як цивільна людина. А тисяча вісімсот кілометрів за весь час не збитий. Що з П П О Росії?
А, насправді в них все добре з П П О, але тут питання щодо підбору тактики та методів здійснення цієї акції. А, тобто перед тим, як нанести саме ураження, передує велика та досить розгалужена робота по плануванню та по проведенню розвідки, в тому числі радіоелектронної розвідки, радіотехнічної розвідки та й навіть агентурної розвідки. Тобто ми, Сили безпеки і оборони, вони визначають місця концентрації та позиції ворожого П П О і планують маршрути безпілотників таким чином, щоб максимально уникнути потрапляння в зону дії ворожих засобів П П О.
Перейдемо до нашого П П О. Це додаткові системи «Петріот», про які говорить президент і закликає наших союзників передати. Він каже про те, що потрібно дванадцять-тринадцять таких систем, щоб убезпечити наші території. Це мається на увазі, якщо додати до тих, які вже наявні. Це е, зробити таку парасольку над усією Україною, чи е, сюди не будуть входити прифронтові е, території?
Подібна потреба, вона сформульована Міністерством оборони, а Міністерство оборони її транслює від Генерального штабу. Тобто ми бачимо, що подібна кількість, вона може ефективно стати певним гарантом того, що більшість частини, тобто ми треба розуміти, що стовідсотково ефективною П П О, на жаль, не володіє ніхто в цьому світі, але за певної кількості можна перекрити максимально шляхи проникнення повітряних цілей на територію України і максимально закрити найбільш критичні для цивільної інфраструктури, для воєнної інфраструктури об'єкти. Що стосується прифронтових регіонів, там так само повітряні сили України, вони активно боронять наше небо і захищають як цивільну, так і військову інфраструктуру в тому числі.
Від дронів перейдемо до ракет далекобійних, атакамс, удар по Таганрогу. Так, офіційно немає підтвердження, тим не менш, вже, вже напевно, кілька тижнів, так, є дозвіл бити по Р Ф, зокрема по Курській області. Як ви оцінюєте ефективність, враховуючи ті цілі, які були уражені?
А якщо згадати найтакі яскравіші цілі, то це, беззаперечно, знищення командного пункту Курського угрупування військ Росії, до якого в тому числі входять сили та засоби, які надає Російській Федерації Північна Корея. Це можна згадати в Далі операції щодо знищення сил протиповітряної оборони, це комплекс С чотириста. І, як ми бачимо, це Таганрог, який теж є досить таки насиченим в плані військових об'єктів та стратегічної інфраструктури, яка працює на оборонно-промисловий комплекс ворога. Якщо сказати про Таганрог, то ми бачимо вже підтвердження з відкритих джерел, що саме Атакамс був застосований, тобто тут вже сумнівів у нас немає. А що стосується підбору цілей, то сьогодні росіяни вийшли з повідомленням, що близько сорока двох осіб було вбито або поранено на території воєнного об'єкту, а це саме Таганрог центральний, це аеродром, який в собі так само розміщує воєнне містечко. Там знаходяться частини триста двадцять п'ятого авіаремонтного заводу, який входить в орбіту Міністерства оборони. Це і авіаційно-виробниче об'єднання імені Берієва, який займається обслуговуванням та модернізацією і виготовленням спеціальних літальних апаратів, такі як А п'ятдесят та А сто, це саме літаки дальнього радіолокаційного спостереження. І так само там розміщуються частини командування сил, ну, точніше, командування сил логістики це у нас, а в них це командування воєнно-транспортної авіації. Тобто загалом це легітимна воєнна ціль, і ми так само бачили багато прикладів, що на територіях таких воєнних містечок ще додатково розміщуються інші важливі командні та логістичні пункти та центри ворога, які він застосовує для ведення агресивної війни.
За Т Т Х ракет «Таурус» технічних характеристик. Що це може нам додати? Олаф Шольц не ухвалює рішення передати, але ймовірний канцлер, наступний Мерц, він налаштований дуже так рішуче і вже лунають заяви, що це треба зробити. Але Тауруси, вони повітряного базування, чи вони наземно теж можуть запускатися, і чи не потрібні для них інші літаки, ніж еф шістнадцять, а Гріпени?
Я би тут додав, що так, це е, ракети повітряного базування, і ми бачимо вже успішну імплементацію ракет повітряного базування, а саме мова йде про ракети Storm Shadow та Scalp, які нам передає Франція, Італія та Велика Британія. А що стосується тактико-технічних характеристик, то вони, можна сказати, однокласники, плюс-мінус за деякими характеристиками, вони ідентичні до ракет Storm Shadow або ж Scalp. А, і так само ми можемо побачити, що нашим військовим за допомогою західних партнерів вдалося ефективно імплементувати подібні крилаті ракети повітряного базування на ту спадщину, яку ми мали з радянських часів, а саме мова йде про бомбардувальники Су двадцять чотири М або ж М Р. Тому, скажімо, навіть якщо не вдасться швидко імплементувати ці засоби повітряного нападу на ті платформи, які нам передають західні союзники, а саме еф шістнадцять, ми бачимо позитивний приклад імплементації вже з тими платформами, які в нас є в великій кількості, та, ну, в певній кількості, та а, вони ефективно виконують свої задачі.
Я пам'ятаю, рік тому такі застереження були, що саме і так само союзники, до речі, як відмовку казали, що а як ви їх причепите <laughs> до ваших літаків. Ну і власні наші можливості, спроможності. Напередодні Володимир Зеленський заявив про вдалі випробування нової ракети «Рута». Розкажіть, що це за ракета, на що вона може бути націлена, площа ураження.
Ну, як таких прям точних тактико-технічних характеристик ще у вільному доступі немає, і я думаю, що це на краще. Це дає, так сказати, поле для маневру нашим силам безпеки, а росіянам треба гадати, чи є вони в стані загрози від даних комплексів, які вже є в наших оборонців.
Ну, от поговоримо про наслідки, які на них чекають, це їм можна знати.
Це, можна сказати, крилата ракета або ж ракета-дрон. Я думаю, що тут ми піднімемо питання, в чому різниця між ракетою-дроном або ж класичною.
Угу.
Це певна ноу-хау, адже це поєднання як суто військових технологій, так і тих технологій, які доступні на цивільному ринку. Тобто це, можна сказати, таке конверсійне або ж асиметрична відповідь нашого оборонно-промислового комплексу, який в досить непростих умовах, як економічних, так і перебуваючи під постійною загрозою з боку Росії, дають ефективні засоби та ефективні рішення, які допомагають нашим оборонцям ефективно боронити країну. А ракета «Рута», вона була вперше представлена на міжнародній виставці в Парижі Євросаторі дві тисячі двадцять чотири цього літка. За певними видозмінами вона була презентована вже президентом Володимиром Зеленським. А що стосується її корисного навантаження, то ми можемо припустити, що це не менше п'ятдесяти кілограм бойова частина. По дальності це сімсот кілометрів, і це вже досить таки непоганий заділ. І ще можна припустити, що в цьому літальному апараті може бути використана система спасіння його, тобто встановлена парашутна система, тобто цей ракетодрон може бути не лише у бойовому виконанні, а ще, до прикладу, як розвідник.
Угу. Як десантування здійснювати?
Ні, ну він може провести глибинну розвідку, повернутися і потім за допомогою парашуту та системи спасіння на е, дружній території зробити посадку.
Цікаво. Ракета «Пекло». Ще маємо хвилину. Розкажіть, що за ракета і по яких цілях вже вона була застосована.
Ми бачили повідомлення, що дійсно комбінована атака мала місце саме в Таганрозі, тобто разом з ракетами атакамс ще були застосовані наші новинки.
Тут оглядачі можуть різнитися в своїх судженнях, це може бути як і ракета «Паляниця», так і «Пекло», але в будь-якому випадку це те ноу-хау, з яким росіяни ще не зіштовхувались, і ми бачимо, що її ефективність разом з іншими засобами демонструє себе навпрочуд високо.
Які в нас потужності для масового е, серійного випуску?
За деякими зразками, скажімо, вже таких класичних дальніх дронів, це починалося з експериментального дослідного зразку в двадцять другому році, і зараз налічують тисячі, а за деякими виробами навіть перевалило за десятки тисяч одиниць. Питання щодо масштабування виробництва, воно напряму пов'язане з ритмічним фінансуванням, тобто з наявним державним замовленням. Якщо виробник дійсно має підтримку у цьому вигляді з боку замовника, в даному випадку це держави, то, я думаю, можливості масштабувати вони є і вони великі.
Пане Вадиме, я дуже вдячна вам за дуже цікаву розмову і за нову інформацію. І будемо чекати на нову зустріч в студії.
Дякую за запрошення.
Це був Вадим Кушніков, оглядач порталу «Мілітарний».